По утепленню продовжую утеплювати. Прогрунтував ту частину стіни вже повністю. Перед тим здер, як видно, глина, шари глини та цементу. Таке собі, звісно, задоволення. Часу згаяно чимало. Утепляю пінопластом десяткою, пропінюю в деяких частинах, там, де, скажімо так, не вистачає, звісно, можливо, щось не по технології, але є як є. Пінопласт деру, щоб, як там, адгезія, кажуть, <laughs> була більш якісніша, пилкою по газоблоку, здається, вона в Аврорі куплена дуже давно. Деремо пінопласт. З мінусів весь білий. Все біле. Телефон теж. А, саджаю я на клей целязіт. А, загалом обкладаю по кругу. Незручно знімати однією рукою. З мінусів, звісно. Але маємо, що маємо. Можливо, щось неправильно роблю, але, як по-моєму, один з найкращих варіантів. І ще таке питання для тих, хто знає, хто стикався. Я знаю, що ось сюди ось на краї та й на центр а, роблять, як їх називають, зонтики. Вони обов'язкові чи ні? На шлакоблок, а також на цеглу. Цікаво ще таке питання, бо я знаю, що на газоблок там в основному рекомендують. На шлакоблок без поняття. Так, це якщо загалом. Накладаю ось так. І потім змочую водичкою.
Для того, щоб гарненько все це причепилося. Оп. Так. Прикладаємо брехунця. І загалом приблизно ось така картина виходить. Щоправда, ось такі, ось такий момент. Плюси саме піщано-цементного, мабуть, роствору. Те, що можна рухати. Ось так, якщо загалом. Ми продовжуємо так далі. Ось така ось історія. Ось тут, думаю, зробити з цілого, оскільки вікно маленьке, обрізавши приблизно до половини майже пінопласт. Ось ці щілини позапінюю, як там моментами. Щоправда, ось це ось я пробував класти саме на піну, однак мені щось не сподобалось, бо дуже великий розхід піни виходить. Не так, як пишуть на банках, на ось цих, що там вісім дванадцять, по-моєму, квадратних метрів можна з її допомогою покласти. А ось дванадцять метрів квадратних. Не виходить так, якщо коротко. Тим паче по таким стінам. А он для щілин якраз те, що треба.